Ну, нібито, а чого вона в мене постійно стерчить, я не розумію. Ну, мене якби то триста шістдесят вдарило. Ладно. Доброго дня всім! Мене звати Мацько Каріна, я психологиня, і це рубрика «Проста психологія». Дівчатка, сьогодні я хочу з вами поговорити на таку делікатну тему, це чому ми обираємо не тих партнерів. Я вам приведу приклад. Ідете ви така богиня, гарна по вулиці, і до вас підходить якийсь чувак чи якийсь хлопець, мужчина, і такий каже: ти мені сподобалась, ти мені цікава, давай сходимо на каву, або на вечерю, або там дай свій номер телефону, будь-що. І тут стоїть важливе, ви або йому даєте свій номер, або не даєте, і це про вибір. І так само і з партнерами, ми їх самі вибираємо, вони нам не попадаються, вони до нас не підбігають, ми їх самі вибираємо. Я хочу привести чотири приклади найпопулярніших деструктивних стосунків, які зустрічаються в нашому сучасному світі. Перший тип – це коли ви ставите його на п'єдестал. Ось тут він, а ось тут ви. Він такий самий найкращий, а як він розмовляє, як він веде себе, ви його починаєте просто ідеалізувати. Чоловік автоматично стає центром вашого життя, центром вашого світу, і ви забуваєте про себе. Другий сценарій – це сценарій сильної жінки, коли вона така сильна, незалежна, гарна, з такою, от, знаєте, з такою от енергією, такою прям заворажуючою. От я сильна, я все зможу, чоловік мені взагалі не потрібен. І тут часто на фоні такого сценарію знаходиться чоловік, в основному він такий слабкий, постійний з проблемами, тут можливий алкоголь, залежність. В таких стосунках потрібно дуже багато мати підтримки, оцієї емпатії, допомоги. Він там нібито намагається, оце, знаєте, часто у дівчаток є, а він і справиться, він стане краще. Дівчатка, по секрету не стане. Він такий, який був, такий він і є. Головне в таких стосунках, щоб він страждав, а ви його рятували. Третій сценарій – це аб'юзивні стосунки, коли жінка шукає такого сильного, власного чоловіка, за яким вона буде стояти, як за кам'яною стіною, який буде її оберігати, захищати від цього от світу, від цих інших поганих людей. З часом такий чоловік із отієї опори, яку він на початку стосунків давав, він превращається в тирана, який буде вас обзивати, принижувати, а й мати якесь насилля над вами. Хоча насилля буває декілька видів. І четвертий сценарій я би назвала сценарієм музи художника. Це коли ви його натхнення, коли ви його мотивуєте, коли ви його підтримуєте. Ось такий від от все в нього вийде. І тільки трішечки ви здаєте назад, у такого чоловіка розпочинаються образи, маніпуляції по типу «ти мене більше не кохаєш, все, кохання закінчилося». Такий чоловік живе мріями, а відповідальність він перекладає на вас. Це тільки чотири типових деструктивних стосунків, які є в нашому світі, які нам, дівчатка, на жаль, попадаються. І якщо ми будемо розбирати питання, а чому ми вибираємо таких чоловіків, тоді ми біжимо, звичайно, в дитинство. Це все тільки з дитинства. Вам потрібно дивитися, в якій сім'ї ви виросли. Наприклад, там, де були тирани, які вас били, які вас принижували, або навпаки, там, де було дуже багато емпатії, прям чересчур такого от контролю над вами, там, а ти поїла, а ти не поїла, а чи в тебе все хорошо. Або ви виросли в сім'ї, де ви постійно просили кохання, де ви постійно просили «помітьте мене, я тут, мамочка, я тебе кохаю, папочка, я тебе кохаю, я хочу, щоб ви побачили мене, я краща, я хороша дитина». І тут виникає питання, чи можна це якось змінити? Чи можна навчитися вибирати кращих чоловіків, кращих партнерів? І, дівчатка, так можна, але для цього вам потрібно побачити новий сценарій взаємовідносин. Наша психіка працює в одному сценарію, який ми вже отримали в дитинстві. І чогось нового туди не можна вбити, не можна прималювати, не можна забрати. Вам просто потрібно прожити і отримати новий досвід стосунків, новий досвід взаємодії між людьми, не тільки про партнерів, а в цілому це можна брати між друзями, в стосунках, а в стосунках також. Чи витримаєте ви З іншим типом чоловіка, з яким буде скучно, який буде от предсказуємий, драйва з ним не буде, ви чітко будете знати, що він вам подарує на день народження, на Новий рік і так далі. Там немає такого, що все, я захлопнула двері, побіжала, він до мене прийде, ми помиримось. Ні, там є розмови, там є спокій, там є розуміння. І для того, щоб вам не було скучно з таким, від яких ми хочемо втекти. Давайте по секрету. І це ви можете отримати або в психотерапії, там, де психолог чітко знає свою роль. Психолог буде знати, що вас треба навчити ось цьому, ось цьому, ось цьому. Тому, дівчатка, вчіться цінувати себе, вчіться знати про себе все, що вам подобається, що вам не подобається, де ваші взагалі кордони. Ось, оце моя коробка, це мої кордони. Ти хто такий, щоб сюди зайти? Ти хто такий, щоб мене ображати? Ви хто взагалі такі, а? Дівчатка, цінувати себе і пізнання про себе – це саме головне для того, щоб не впадати в такі деструктивні стосунки. Я вам дам одну практику, яка допоможе вам зрозуміти, хто взагалі вам подобається, який тип чоловіка вас приваблює. Візьміть папер, розділіть його на три колонки. І в першій колонці це буде червоний флаг, жовтий флаг і в третій зелений флаг. Тут саме головне розписати про його дії, які дії під яким флагом для вас будуть. От, наприклад, червоний флаг, там залежний. От точно я не хочу собі залежного, ні в яких позиціях залежності, це тільки червоний флаг. Наприклад, там жовтий, над яким ви готові подумати, типу, це для вас, ну, так собі, але, типу, окей, тут я готова шукати компроміси, там, домовлятися і так далі. Ну і зелений, звичайно, те, що для вас там окей. От, наприклад, там, щоб дарував мені квіти. Це як є обов'язок. Дівчатка, не всі чоловіки погані, не всі чоловіки зміняють, є достойні. І я впевнена на сто відсотків, що коли ви займетеся собою, ви зустрінете такого достойного чоловіка, якого ви хочете. Я бажаю вам гарного дня, дівчатка, кохайте себе, кохайте свій час, вчіться, розвивайтеся. Тому до скорих зустрічей. Підписуйтесь на мій канал.